Це Олег Калашніков, начальник прес-служби 26-ї артилерійської бригади імені Романа Дашкевича. Пане Олеже, наші вітання.
Всім доброго дня.
Вітаємо, дякуємо за те, що знайшли можливість доєднатися. Відтак, якою є оперативна ситуація в зоні вашої відповідальності?
Як кажуть, вона стабільна, стабільно напружена. Ворог не полишає взагалі своїх задумів нас десь просунути, намагається штурмувати, особливо на сьогодні це Кліщіївка, Андріївка, такі дуже активні локації. Також він намагається безпосередньо штурмувати Часів Яр, особливо це мікрорайон Канал. Також він залучає броньовану техніку, та ще, яка у нього ще залишається тут в наявності, яка не перейшла в металобрухт. Дуже активно на першій лінії працюють міномети та дрони. Безпосередньо це дрони, які здійснюють скиди. Тобто можна сказати, що все досить таки непросто, хоча якщо взяти мікрорайон Канал, там, коли тривають у нас їхні штурми, тривають вуличні бої, вони перестають туди накидувати фаби, хоч якась такий плюс від них.
Пане Олеже, ось все це, що ви нам щойно розповіли, чи є це якимось певним новим підходом від росіян, чи все ж таки їхня тактика залишається сталою?
Я би так сказав, що це у них вимушена тактика, тому що, як би там не було, було би взагалі для них краще, як вони і спершу попервах планували, це зайти з флангів північний, південний, зажати Часів Яр і вже тоді пробувати нас штурмувати. Однак їм це не вдалося раніше, не вдається і на сьогодні здійснити цей маневр, тому вони вимушені втрачати більшу кількість особового складу та техніки, штурмуючи місто в лобовую. Тобто в даному разі ми не можна сказати, що якась тактика в нього змінюється. Основна зміна це відбулася ще весною, коли він перейшов від переважної кількості штурмів піхоти, почав включати механізовану складову. На сьогодні вона такий мікс. На деяких локаціях штурмує піхота, на деяких залучається механізована.
А от, власне, як щодо озброєння, яке зараз частіше всього використовують російські військові, чи якось міняється їхня тактика в даному напрямку, яку зброю використовують найчастіше зараз?
Враховуючи, що зараз <clears throat> відбувається безпосереднє зіткнення на нулі, то на сьогодні перше місце можна віддати це застосуванню мінометним системам і дронам, які здійснюють скиди, саме вони. Потім уже на друге місце можна поставити застосування артилерії та РСЗВ для вогневого ураження.
Ну і також напередодні у наших ефірах, спілкуючись із аналітиками Deep State, також посилаючись на інформацію від Американського інституту вивчення війни, Російська Федерація зараз намагається перегруповувати свій особовий склад, власне, з Донеччини ближче до Харківщини. Чи це якось також відчутно, зокрема відчутно по роботі вашої бригади?
Так, у них відбуваються зараз такі заходи. Деякі підрозділи у них переміщені з Куп'янського напрямку на тот же Харківський. З нашого напрямку у них уйшла звідси 83-я окрема десантно-штурмова дивізія. Зараз вона перебуває десь там на другій лінії на Харківщині, чекає другої хвилі атак на тому напрямку. Тому на сьогодні вони дійсно вимушені перегруповувати свої підрозділи. Досить таки багато на сьогодні це підрозділів територіальних їхніх військ, навіть не мотострілецьких, а іменно територіальних військ, які переводять саме в мотострілецькі підрозділи. От. Ну і також продовжують все ж таки на нашому напрямку залишатися як повітряно-десантні війська, так і та ж сама 11 окрема десантно-штурмова бригада, тому що все ж таки наш напрямок постійно для них досить таки важливий. Оцю головну їхню задачу, що ще ставилося на початку СВО, вийти на кордони Луганської та Донецької областей, з них ніхто абсолютно не знімав. І вони це намагаються щось хоч досягти.
Пане Олег, ви в попередніх відповідях згадували за використання кабів. Скажіть, будь ласка, за вашими спостереженнями, наскільки зараз активно ворог використовує авіацію, ну і, зокрема, каби, чи поменшало їх зараз? Пане Олег, чи ви є з нами? Зараз спробуємо відновити зв'язок з нашим гостем Олег Калашніков, начальник прес-служби 26-ї артилерійської бригади імені Романа Дашкевича. З ним детальніше говоримо про ситуацію на фронті, а саме на Краматорському напрямку. І, як повідомляли, зокрема, у ранковому зведенні Генерального штабу Збройних сил України, саме на цьому напрямку від початку доби відбулося вже 6 боєзіткнень. Вже є знову відновлений зв'язок з паном Олегом. Пане Олеже, запитували про каби і про авіацію, як часто зараз ворог їх використовує.
Ну, ворог дійсно до цих пір має перевагу в повітрі, це не таємниця. А от щодо використання кабів, ми можемо сказати, що дещо зменшилась їх кількість, навіть якщо порівнювати на початку навіть цього місяця, він використовував їх в більшої кількості. На сьогодні трошки зменшилась кількість, однак це у нього такі коливання, вони відбуваються, вони не постійні. Це, мабуть, залежить від того, де саме пріоритет він віддає, на яких напрямках їх більшому кількості застосування. Все ж таки, у нього їх як би там не було, а кількість більш-менш обмежена. Тому на сьогодні їх дещо менше, однак ми будемо очікувати, що він може посилити за використання і цієї складової.
Ну і, пане Олеже, про роботу наших військових, зокрема 26-ї артилерійської бригади імені Романа Дашкевича, не лише про російських будемо говорити. Загалом, чи зараз достатньо артилерійських снарядів, чи вже працюють військові вашої бригади із новими зразками техніки, яка, можливо, надійшла на лінію фронту після оголошення чергового пакету допомоги від Сполучених Штатів Америки, якого ми довго чекали, про який ми говорили практично із грудня минулого року.
Ми працюємо дійсно на зразках артилерійських системах, зразках натовських. Ми їх отримали дещо раніше. Це 155-міліметровий калібр. Досить гарно себе показують артилерійські системи. Якщо лише брати безпосередньо постріли, то їх недостатньо, їх не може бути достатньо при такій дуже активній фазі. Нам на сьогоднішній день, я би так сказав, що навіть артилерійських пострілів нам потрібні десятки і сотні тисяч, настільки потрібні їх для того, щоб зупиняти ворога, настільки швидко вони витрачаються. Однак, дійсно, завдяки допомогі ми маємо таке постачання в порівнянні з тим, що було до цього, коли вона стояла на паузі, то це, звичайно, дуже велика різниця. Однак хотілося б просити наших союзників, щоб все ж таки поставляли побільше і побільше.
Пане Олеже, дякуємо вам за те, що доєднались до нашого ефіру. Олег Калашніков – це начальник прес-служби 26-ї артилерійської бригади імені Романа Дашкевича, яка зараз перебуває на Краматорському напрямку.
Краматорському на.
Дякуємо за те, що були з нами.